Підшипник – складальний вузол, що є частиною опори або упору та підтримує вал, вісь або іншу рухливу конструкцію із заданою жорсткістю, фіксує положення в просторі, забезпечує обертання, кочення з найменшим опором, сприймає та передає навантаження від рухомого вузла на інші частини конструкції. Опора завзятим підшипником називається підп'ятником. Основні параметри підшипників: максимальне динамічне та статичне навантаження, радіальне та осьове, максимальна швидкість оборотів за хвилину для радіальних підшипників, посадкові розміри, клас точності підшипників, вимоги до змащення, ресурс підшипника до появи ознак утоми в оборотах, шуми підшипника та його вібрації. Навантажувальний підшипник сили поділяють на радіальну, що діє у напрямку, перпендикулярному до осі підшипника, осьову, що діє у напрямку, паралельному осі підшипника. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.